Сьогодні готую рулет кульбаба. Взбиваю яйця, жовтки з цукром. Молоко з маслом довожу до кипіння. Мука з розпушувачем і кип'ячене молоко з вершковим маслом. Чередую. Дивіться, яка гарна маса в нас вийшла. Ставлю духовку на розігрів 190 градусів. А тим часом буду виливати наше бісквітне тісто. Розрівнюю все. Скільки повітря в ньому, повинен вийти добрим. Випікаю 12-13 хвилин. Давайте поглянемо, як наш бісквіт. Чудовий, будемо доставати. І поки він гарячий, скрутимо його в рулет. І в такому стані залишу його до повного охолодження. А тим часом буду робити крем. Я роблю КремШарлотт. В мене є жовтий фарбник, додаю, але це не обов'язково. Зробила желе ананасове, хочу зробити цікаву серединку нашому рулету. Обрізаю крайки для декорування.
Залишаю в холодильнику на ніч. Залишилося лише прикрасити крихтою. Мій рулетик "Кульбаба" готовий. Кличу своїх домашніх.
А Україна вернется 175.